Занурмося в світ інсайтів, які пропонує великий Наполеон Гілл у своїй книзі «Думай і багатій». Ці ключові фрази стали важливими стовпами успіху та саморозвитку. Давайте подорожувати цим шляхом мислення разом. Мисліть про успіх, а не про невдачі. Ваші думки стають вашою реальністю. Визначте свій головний бажаний результат і тримайте його в своїх думках. Здатність перетворювати бажання в реальність – це майстерність успішних людей. Визначте, що вам справді хочеться, і розпочніть працювати в цьому напрямку. Найбільші невдачі настають перед досягненням успіху. Сила волі – ключ до перетворень бажань у дії. Довіряйте своїм внутрішнім силам і невичерпному потенціалу свого розуму. Щоб досягти успіху, ви повинні бажати його з більшою силою, ніж будь-яке інше бажання. Змініть свої думки, і ви зміните свій світ. Успішні люди докладають зусиль і намагаються там, де інші бачать тільки труднощі. Ваші думки можуть стати великою силою, яка творить вашу долю. Ключовою складовою успіху є вміння витримати та наводити себе в порядок в труднощах. У вас є неймовірна сила впливати на свої долі через силу свого розуму. Бажання – це не просто мрія, а щось, що ви відчуваєте глибоко в серці. Зосередьте свою увагу на позитивних аспектах свого життя та навколишнього світу. Боязкі люди прагнуть до безпеки, а успішні до величі. Визначте, що вважаєте за найважливіше в житті, і присвятіть цьому свої зусилля. Станьте майстром володіння власних думок і емоцій. Ваші думки і переконання створюють фундамент до вашого успіху або невдачі. Ці слова мудрості Наполеона Гілла надихають нас прагнути до величі та відкривають перед нами можливості до змін у нашому житті. Нехай ці фрази стануть для вас джерелом мотивації та вплинуть на ваш погляд на світ. Пам'ятайте, думка – це справжній ключ до успіху. Підпишіться на наш канал для отримання більше інсайтів та мотивації. До нових зустрічей і нехай ваш шлях буде наповнений успіхом та розкішшю думок.